Вітаю! Сьогодні буду готувати булгур із овочами. Це просто і смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Відразу із булгуром і вершковим маслом переходжу до плити. На сковорідку додаю вершкове масло, всипаю булгур і просмажую його приблизно 3 хвилини. Ось минуло 3 хвилини. Відчувається такий смачний запах підсмаженого булгуру. Тепер до нього додаю суміш овочів, перемішаю і заливаю водою. Одна склянка булгуру і 2 склянки води. За смаком улюблені спеції. Накриваю кришкою і протушковую приблизно 20 хвилин, щоб булгур був готовий і рідина вся випарувалась. Погляньте, як це смачно виглядає, а запах на весь будинок. Клас! Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!